На півдні французьких Альп, де у вівторок впав літак авіакомпанії Germanwings зі 150 людьми на борту, відновилася пошукова операція. За словами чиновників, операція може тривати протягом кількох днів. Літак розбився у віддаленій гірській ущелині між містами Дінь-Лебен і Барселонет. Лідери Німеччини, Франції та Іспанії планують відвідати місце катастрофи. Літак Airbus A320, що летів з Барселони у Дюссельдорф, розбився по тому, як протягом 8 хвилин швидко знижувався, кажуть посадовці. Жодних вцілілих у аварії немає. 67 людей на борту літака були громадянами Німеччини, зокрема 16 учнів, які поверталися після програми шкільного обміну.
Актриса Анджеліні Джолі видалила яєчники та маткові труби, аби запобігти раку. Жінка вирішила зробити операцію після генетичного тесту, який показав високий ризик розвитку раку яєчників. Про це Анджеліна Джолі написала в колонці New York Times. 2 роки тому акторка перенесла мастектомію. Їй повністю видалили молочні залози. Це менш складна операція, ніж мастектомія, але її наслідки важкі. Жінка опиняється у вимушеній менопаузі, написала пані Джолі про операцію.
Літак індійських військово-морських сил розбився біля узбережжя штату Гоа під час виконання навчального польоту. На борту літака перебувало троє людей. Один врятований, ще двоє зникли безвісти. Причини катастрофи поки невідомі. Рятувальники почали пошукову операцію в районі аварії.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про відставку Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської області. Про це повідомляється на сайті президента України. Виконуючий обов'язків заступника голови Дніпропетровської облдержадміністрації Святослав Олійник заявив, що залишає посаду після відставки голови Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського. За його словами, посаду також залишить перший заступник Дніпропетровського губернатора Геннадій Корбан. Ми одна команда, разом прийшли, разом йдемо, зазначив він.
Міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило кредитний рейтинг України до CA із Caa3, залишивши прогноз негативним. Боргові зобов'язання з таким рейтингом вважаються високоспекулятивними і близькими до дефолту. Агентство пояснює, що головною причиною зниження рейтингу стала ймовірність появи суттєвих збитків у зовнішніх приватних кредиторів через плани уряду країни реструктурувати більшість єврооблігацій. Хоча переговори про деталі реструктуризації тільки почалися, Moody's вважає, що шанс на дефолт стосовно державного боргу досягає 100%. У Moody's також вважають, що рівень боргу в Україні залишатиметься високим.
Європарламент у середу розгляне надання Україні макрофінансової допомоги у розмірі 1,8 мільярда євро. Українське питання внесене до порядку денного міні-сесії у Брюсселі. Члени Європарламенту проголосують за те, чи надавати Україні 1,8 мільярда євро у рамках макрофінансової допомоги ЄС для політичної стабілізації та реформ. Це буде найбільша фінансова допомога, яку Євросоюз колись надав країні поза межами ЄС у рамках програми макрофінансової допомоги, зазначили у прес-службі Європарламенту.
Рівненська прокуратура отримала нового керівника. ВО прокурора Рівненщини виконуватиме Ковальчук Андрій Дмитрович. Досі він працював заступником прокурора Полтавської області. Нагадаємо, на початку березня прокурора Рівненщини Сергія Кубрака відсторонили від виконання обов'язків. До цього часу його обов'язки виконував перший заступник Олександр Таргоній.
Розпорядження президента України від 24 березня головою Березнівської райдержадміністрації призначено Миколу Мельника. Новому очільнику 55 років. Впродовж останніх чотирьох він працював приватним підприємцем. З 2006 по 2010 Микола Мельник був головою Березнівської районної ради.
Вже із квітня чоловіків з Рівненщини віком до 27 років призиватимуть на строкову службу. Триватиме призов місяць, до травня. Точної кількості чоловіків, яких призвуть до лав Збройних сил України, військові поки що не називають. Однак запевняють, строковиків не відправлятимуть в зону антитерористичної операції. Тобто молодь, яку призвуть уперше, служитиме в місцях постійної дислокації.